Для тих, хто полюбляє займатися деревообробкою, пропоную до уваги стрічкову пилу від фірми Metabo. Зараз ми її зберемо та протестуємо. По характеристикам даної моделі у нас працює від напруги 220 вольт. Пильне полотно має в нас 2240 мм довжину. І максимальна висота заготовки, яка сюди може влізти, це 170 мм. Так, має у нас регулювання, протяжку, опорну лінійку і колеса для зручного транспортування з місця на місце. Що у нас всередині? У нас всередині колесо верхнє, також у нас є колесо нижнє, на яких розміщується пильне полотно. Тут треба регулювати натяг самого полотна і кут нахилу для того, щоб полотно не з'їжджало з цього колеса. Тут у нас є індикація по ширині полотна. Зараз у нас стоїть полотно шириною 15 мм. Виставляємо ось десь так і натягуємо саму стрічку. Так, натягнули. Ось така чистота різа. Ось так ми розпустили нашу заготовку. Що можу сказати від себе, даний станок мені сподобався, має доволі жорстку станину, потужності йому достатньо для розпилу максимальної заготовки. Це все можна зробити з невеликою швидкістю, потихеньку все він робить. Кому потрібно, звертайтесь.